Успіх часто є несподіваною подією. Це тихі прогулянки до спортзалу щодня, це тиха поїздка на роботу кожного дня, це рано вранці, пізно ввечері, коли ви млієте. Вам не потрібно нічого говорити, ви не повинні шуміти. Вам не потрібно хрюкати, не потрібно стогнати, не потрібно кричати. Що вам потрібно зробити, це виконати роботу. У невидимій роботі ви намагаєтеся створити цей шедевр. І цим шедевром є ви самі. Уся ця важка робота йде, коли ніхто не дивиться, немає натовпу, ніхто не бачить, усе решта – лайно. Є тільки ти проти себе. У вас є цей камінь, яким ви є самі. Ви проходите крізь нього, і ви починаєте просто відколюватися на цих шорстких краях. Кожного ранку ти не хочеш вставати, ти не хочеш йти на пробіжку, ти не хочеш йти до школи. Кожного дня ти борешся з цим бажанням залишатися в ліжку, але все одно ти вибираєш гору. Ви відколюєте ще одну нерівність, і через деякий час ви починаєте формувати цей шедевр. Коли ми дивимося на майстрів, коли ми дивимося на найкращих бізнесменів, ми кажемо, що вони талановиті, вони розумніші за мене. Просто вони знають чомусь більше за мене. Вони мають кращу освіту, у них було легше минуле. Їм пощастило. Ви чули це кліше 100 раз. Тому що це правда. Чим більше я працюю, тим більше мені щастить. Вони не бачать цих чортів, з чим вони мають справу кожного дня. Я недостатньо хороший? Мене тут не повинно бути, тому щодня, навіть якщо вони найкращі у світі, цей маленький гандон все ще там і каже: я не найсильніший хлопець, я не найшвидший хлопець, я не найрозумніший, але я буду працювати, я буду старанно працювати. Поки мої конкуренти сплять, я буду прокидатися. Я буду прокидатися, коли мій ворог згорнеться калачиком у ліжку. Я буду гнатися за ним. Майстри роблять найскладніші речі у світі найлегшими. І в моменти, коли ви наполягаєте на собі, ці моменти, як правило, призводять до успіху. Але ви повинні перестати раціоналізувати. Припиніть виправдовуватися, перестаньте давати собі дрібні, розбавлені оцінки, де ви насправді перебуваєте. Скажи собі правду, і правда зробить вас вільними.
І правда, з якою мені довелося змиритися, що я не керую своєю долею. Правда полягає в тому, що я віддавав не все, що мав. Правда полягає в тому, що я хотів зробити деякі речі, але в мене не вистачило сміливості на це. Мені довелося починати дивитися на моє життя по-іншому. Де б ви не були, що б ви не робили, робіть це з усім, що у вас є. Розвивайте звичку віддавати більше, ніж те, за що вам платять.